Шановні майстри, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube відразу, щоб потім не забули. Я працюю для вас. Якщо в групі, яка у мене є в Viber, є у майстрів питання, і я не можу відповісти, або я не знаю, я стараюся протестувати той інструмент, по якому питання, і щоб було мені зрозуміло, і вам, чи що відповісти майстрам. Так ось, було питання по ось такій безщіточній болгарці, яка постачається компанією Unitrade. Вона має потужність 1300 Вт. Уважно почитайте, як вона називається, бо, можливо, майстри купляли не в Unitrade або не таку модель, і у них поганий досвід. Я її зараз дуже коротко, що воно собою являє. Потужність декларується 1300 Вт. Ще раз повторю, що це безщіточний. Номінальні оберти 10 тисяч. Є регулювання обертів, мінімальні тут не вказані. Є сіточка, сіточка доволі груба для захисту від потрапляння пилу. Чим вона відрізняється? Дуже тоненька в обхваті. Наприклад, у неї там 54 мм охват, а ось, наприклад, конкурент, ну, щіточний конкурент, який трошки дешевше, у неї вже 62 мм. І у Бошика вже німецького також 62 мм. 54 і 62, повірте, різниця велика. Тепер по вазі. Вага в неї навіть важча, ніж 1200. Ого, вона приблизно такої самої ваги, як і 17125S німецька. Важка. Ну, майстер до цього звикає. Кожух кріпиться за допомогою болта. Тут немає швидкого кріплення. Бачите, тут такий доволі делікатний у неї <clears throat> редуктор тоненький, все зроблено. Кнопка, як на мене, зручна, фіксація традиційна, все традиційно, тільки невідомо, яке мінімальна кількість обертів. Дивіться, якщо ви берете німецьку, також тут не вказана мінімальна кількість обертів. Ну, ми розуміємо, що це десь біля 3000 обертів. Так, показую, де регулювання. Кабель. Тут давайте подивимося кабель. Ну, традиційно китайський такий грубий, пластиковий, всього-навсього 2,5 метра. У конкурента кабель тонкіше, але, бачите, такий самий 2 на 1 мм, так як тут 2 на 1, але гумовий, більше гумовий.
Як на мене, китайці трошки зекономили. 2,5 метра – це дуже мало. Так, тепер головне. Тепер ми перевіримо, візьмемо ось таку болгарку мою, якій вже 7 років. Вона вже прослужила, її сервіс не бере на обслуговування. Кажуть, Совайло, купи собі нову і не мучай сервіс. Але ми попробуємо, порівняємо потужність болгарки, яка 1200 Вт, і 1300 Вт безщіточна, щоб відповісти на те питання, яке задають майстри, що в неї просідають оберти. Хоча виробник декларує, що тут навіть є функція постійна підтримка обертів під навантаженням. Ще, що я хочу розповісти, фланець. Давайте відкрутимо, подивимося. Ну, тут такий традиційно китайський, традиційно з люфтом. Подивіться, бум-бум-бум-бум-бум. В бошах такого немає. А це інколи критично, тому люди вибирають Makita, щоб такого не було. І Bosch, відповідно, такого і близько немає. Ну, якось так. Так, а тепер перевірка. Самий простий спосіб перевірити, як на мене, порізати деревину. Звісно, це не плитка, яку ріжуть плиточники, але у нас буде відповідне розуміння, чи вона впорається з деревиною. Традиційно ось такий диск я застосовую. Не рекомендую зубчасті диски. Спочатку візьмемо нашу болгарочку, мою болгарочку, яка моя старічок, 7 років. GWS на потужність 1200 Вт. Так, ставимо максимальні оберти. Ну, як ви бачите, вона легко впоралась. В один момент вона заклиніла, тому що в мене рука в сторону пішла. А тепер ми поставимо той самий диск, ставимо на китайську. Вона потужніша. Ну, декларується на 100 Вт потужніше. Так. Ха. Дивіться, як цікаво вона включається.
Особисто мій висновок, я не помітив, що вона потужніша. Але я і не помітив, що вона <laughs> менш потужна. Тому оте 1300, 1000 Вт воно відповідає. І вона має працювати так само, як і болгарка GVS 12125 від Bosch на 1200. Ну, що я можу сказати? Цікава болгарка. Якщо тут по Bosch забезпечується повноцінна гарантія 3 роки, якщо по ній буде забезпечуватися 3 роки, я б її рекомендував. Якщо по ній забезпечується 1 рік, то ну, тут таке собі. Тому саме головне, що між цими інструментами є вибір, і ви можете вибирати. Але саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ.